Всім-всім доброго дня! Отримала своє замовлення з агромаркету. Доставка дуже швидка, на Укрпошту буквально за 2 дні прийшло. Ось так виглядає моє замовлення. Замовляла ялівець Хорстман, великомір та персик. Зараз подивимось, як воно виглядає всередині. Ось так виглядає моє замовлення зсередини. Персик та ялівець Хорстман. Товарно-транспортна накладна обов'язково. Зараз розпакуємо і далі подивимося. Ось такий ялівець Хорстмана до мене прийшов. Великий, дуже, як і заявлено, біля 80 сантиметрів. Ось такий. Та ось такий персик прийшов. Дякую, Agro-Market, за чудові рослини. Всім рекомендую Agro-Market. Пока-пока.